В Ужгороді пройшов фестиваль-конкурс національної культури та народної творчості «Яскрава країна». І сьогодні до нас у студію завітали учасники цього фестивалю, гості з Києва, тріо Desik Daughters. Давайте я вас з ними познайомлю. Це керівник цього тріо Ганна. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І її підопічні дівчата Анна Марія та Ольга. Привіт.
Доброго вечора.
Перш за все, мене цікавить, чи ви гуляли нашим містом і що вам найбільше сподобалося в Ужгороді?
Так, ми вже побували в вашому місті. У нас була перша зустріч, всіх учасників колективу збирали на центральній площі. Була сонячна погода, ми виступали, проходили через міст закоханих гарною ходою, всі учасники йшли. Потім нам чудову екскурсію зробили в Ужгородський замок, показали чудове фаєр-шоу. А потім вже довільна, звичайно, програма, де ми прогулялись центральною вулицею, відвідали смачну кухню вашу. От, і дуже гарні люди, привітні, щирі. Взагалі емоції позитивні, такі, знаєте, продовжили нам осінь, багряну осінь, тому що у нас вже в Києві заморозки, і ми такі...
Вже зима фактично у вас.
Так, фактично зима і голі дерева.
А нас гори оберігають.
<laughs> А вас так, а вас тепло.
А вам, дівчатка, що найбільше сподобалось?
Дуже сподобалась філармонія, вона така дуже красива, і в залі було так приємно співати.
Дуже акустика гарна. І взагалі зал дуже такий приємний. Ну, коли виходиш на сцену, ну, відчувається ніби, знаєте, така домашня атмосфера. От, дуже сподобалась філармонія, міст закоханих взагалі дуже гарний, дуже багато таких сердець і люди дуже привітні. Тобто ми, коли питали, куди нам пройти, адже ми місто ще не знаємо, от, то нам завжди, завжди говорили, куди пройти, ну, допомагали нам.
Також у перший день, коли ми співали на площі, то люди нас приймали, ну, дуже привітно, це було приємно дуже.
Розкажіть про ваше тріо у деталях.
Ми базуємося в Київській дитячій школі мистецтв номер 8. Нам небагато, нам 2 роки. Ось дівчатка, ну, якщо по роках, то у Ольги 16 років, Ані 15 років. Там по класах вони трішки, одна старша, друга менша. Ну як, ви знаєте, мабуть, це Боженька нас так звів, і ми співаємо. От не лише те, що по програмі затверджено, а й для душі те, що, от, бачите, хочеться їздити, хочеться співати не лише на своїх площадках, а і по містах різних.
Мабуть, таке питання знову, Ганно, до вас, тому що ви є засновницею цього тріо. Чому така назва Десик Daughters? Вона цікава, вона така трохи незвична.
Ви знаєте, <laughs> це ви до мене, але я переадресую це питання своїм дівчатам, тому що це вони так вирішили. У нас була інша назва, але ж тут люди творчі зібрались і творять.
Серйозно? Тоді ви нам розкажіть, чому така назва.
Ну, просто ми якби дуже всі близько спілкуємося, і хотілося якось, ну, щоб ця назва стосувалася всіх нас трьох. Daughters, ну, якби дочки, а тому що Ганна Григорівна – це наш засновник, от, а Десик – це її прізвище. І от ми захотіли так, Десик Daughters, ніби, знаєте, це, да, така, знаєте, родина.
Мамині дочки. А в якому жанрі ви співаєте?
Найбільше переважає фольклор. Фольклорна пісня, лірика, жартівливі обрядовість. Співали і русальні, веснянки, колядки, щедрівки, обжинковий обряд робили. Ну, так, а деякі пісні беремо українських композиторів в обробці. Потім мій наставник, мій керівник Іван Павленко, теж я користуюсь його збірником, він багато робить обробок українських пісень, але теж в контексті української пісні, тобто не сильно, немає такої великої стилізації, от, все так, українська культура.
Ну, вам, як викладачеві, напевно, в кожному жанрі легко співати, а от дівчатам вони ще молоді, так, молодші. І в якому вам жанрі найкомфортніше співати, найбільше вам подобається?
Ну, для душі, звичайно, це фольклор, якби українські пісні, воно як до серця ближче. Але все ж таки, якщо правильно співати, то у всіх жанрах легко співати.
Да, народний спів, ну, це те, що нам подобається.
А чи маєте ви музичну освіту?
Так, ми навчаємося в музичній школі. От,
Ще не мають, але
Ще не
поки що не
до цього йдуть.
мають поки
маємо, да,
<laughs> Так.
що, так.
йдемо до цього. Так.
І скільки у вас освіта триває музична?
Взагалі, ну, 8 років.
8 років.
Це перша частина, це музична школа, а тоді вже вищий навчальний заклад. Ось так.
А ви який клас закінчили? Фортепіано, скрипку чи тільки...
Закінчила училище культури по класу бандури і диригування, а потім вищий навчальний заклад імені Шевченка, кафедра фольклористики музична.
Давайте ближче поговоримо про наш фестиваль, про яскраву країну. Чи вперше ви берете участь у такому фестивалі?
Я вперше, ось тому мені поки що нема з чим порівнювати. А ось дівчатка вже дійсно були декілька разів до цього.
Були в Ялті, Одесі, Хортиця.
Їздили так. Трускавець, Чернігів. От.
Багато їздили.
А звідки ви дізнались про цей фестиваль?
Багато їздили.
А у музичній школі була
Так.
Нам телефонограми приходять
об'ява.
Так, вони
і
Вирішили поїхати.
виписують які конкурси, і ми просто зацікавилися цим конкурсом, тому що він подорожує просто всією Україною. От, і можна побачити всі міста, багато дуже екскурсій вони влаштовують. І що, ну, немаловажливо, це те, що дуже професійне журі сидить. Тобто, ну, це достойно, коли ти виходиш і тебе дійсно от оцінюють.
Ну, от ви кажете, що подорожували разом із яскравою країною, так?
Яскраво.
Де вам найбільше сподобалося?
В Одесі, напевно, сподобалося.
Точно там море?
Так, і море, якби місто дуже гарне.
Так. От, нам всі міста взагалі насправді гарні. У кожного щось є. Тут теж дуже гарно, тут своя природа, це Закарпаття, ну, Трускавець. Ну, це цікаво, всі міста цікаві, насправді.
Розкажіть нам, з якою композицією ви виступали, що ви представили закарпатцям?
ми співали ліричну пісню «Чого поле почорніло». Тематика – це сумна пісня. Ми можемо навіть вам теж заспівати, якщо...
Вона присвячена, ну, цим подіям, які зараз відбуваються в Україні. От, і ми дуже готували цю пісню, готувалися до неї, тому що це, ну, така відповідальна.
Те, що відбувається насправді, розумієте, українська пісня – це відображення нашого життя. Нашого життя. Те, що... І це було завжди. З покоління в покоління передається не так, що там пісня якась, як зараз, вибачте, звичайно, набір слів, да? А раніше це все було пережито. В кожній пісні можна знайти долю жінки, чоловіка, там, сім'ї, родини, кохання, щасливого, нещасливого.
Ну, звичайно.
Тобто можна вивчити історію українського народу по піснях.
А ви можете зараз її наспівати нам?
Можемо. Чого поле почорніло, чого поле почорніло, бо пожаром погорів. На пожарі стоїть камінь, на пожарі стоїть камінь, на камені сидить сок. Прилітає соколиха, Прилітає соколиця, його рідна я сестриць. Чого сидиш та й думаєш, чого сидиш та й думаєш, свої крила не здоймаєш. Якби мені, сестро, гаразд, якби мені, сестро, гаразд, здойняв би я крила враз. А так мені, сестро, легко, а так мені, сестро, легко, сидять моє крилате, сидять моє крилате.
Ну, пісня дійсно надзвичайно чудова. Я вам дякую за таку композицію. Дійсно, ви доторкнулися до душі, я думаю, не тільки усієї нашої знімальної групи, але й кожного нашого глядача. Як довго ви готували цей номер?
Дякую. Довго, да? Розумієте, це не те, щоб готуєшся до якоїсь конкретної пісні. Це робота. Ти постійно приходиш в клас, ти готуєшся. Я в першу чергу як керівник готуюся. Дівчатка теж приходять, даємо завдання. Вчимо пісні різні. Чим більше пісень виучуєш, тим краще, тим ти збагачуєш себе в першу чергу. Це ж не для когось робиться, для себе. Ось. А потім, звичайно, чудово, коли це ще передається в дітях, молодших. І, ну, це живий процес, тому ми постійно над собою працюємо і вдосконалюємо.
Так, це ще треба емоційно підготуватися до пісні. Тобто не просто вокально поставити правильно кожну нотку, а треба її пережити, так.
Відчути.
Це, ну, це важливо.
Ви, мабуть, і слухали інші колективи, котрі співали. І чи вважаєте ви, що були такі колективи, котрі могли би вам скласти конкуренцію? Чи були такі?
Звичайно, і ви розумієте, це таке трішки запитання, я вам скажу. Колективи дуже потужні, дуже сильні. І ви знаєте, Просто настільки приємно вражений, як працюють викладачі, як займаються діти, коли от вчора, буквально вчора, цей конкурсний день від 4 години до 8:30 ми постійно перебували в цьому стані конкурсному, так? Номер за номером, відчеканені номери, всі як, знаєте, ну, здорово, класно. Як журі буде оцінювати, це, звичайно, їхня вже справа, але те, що дійсно сильні люди, це факт.
А які вам колективи, можливо, сподобалися найбільше? Чи були такі?
Так, ну просто колективів було багато.
Можливо, запам'яталися. От, не обов'язково це мають бути вокальні колективи.
Ну, найперше, це що дуже потужна була харківська школа бандуристів. Це однозначно, що колективом, що сольно, вони прекрасно виступали на високому рівні. Чудово виступав дитячий гурт «Забава», здається, якщо ми, вибачте, можемо помилятися, дитячий колектив.
Да.
Фольклорний теж із Закарпаття.
Вони свої обряди
робили. Вони починали з колискової, закінчуючи, теж у них цілий блок був, і скрипаль, і сопілка, і голосина.
Тобто купа варіацій було, так?
Купа варіацій, тобто цілий спектакль такий. Потім чудові були інструментальні теж колективи, де оця зіграність відчувається повноцінна, робота не одного дня. Ну і вокальні колективи з Одеси теж, ну, на жаль, ми не встигли запам'ятати і так близько познайомитися, тому що кожен готувався до свого номеру. І розумієте, це ж, ну, у нас буде ще можливість з ними познайомитись, тому що ми сьогодні от нам «Яскрава країна»
пропонує,
так, екскурсії, тому ми сьогодні будемо з ними знайомитись ближче.
Ви знаєте, я не можу вас відпустити, щоб ви не заспівали якоїсь такої позитивної пісні на кінець, тому я вас прошу, ви, будь ласка, повеселіть нас і заспівайте нам, будь ласка.
А ми з задоволенням вас
Кучерява Катерина вчепилася до Мартина, гей-гей, ха-ха, вчепилася до Мартина, гей-гей, ха-ха, вчепилася до Мартина. Ти, Мартине, добродію, сватай мене й у неділю, гей-гей, ха-ха, сватай мене й у неділю, гей-гей, ха-ха, сватай мене й у неділю. Як Свататись не хотіла, мене рідна мати била. Ге-ге, ха-ха, мене рідна мати била. Ге-ге, ха-ха, мене рідна мати била. Торбу прядо нитки рвуться, гробо прядо мати б'ється. Ге-ге, ха-ха, гробо прядо мати б'ється. Ге-ге, ха-ха, гробо прядо мати б'ється. По садочку походжала, черевички потоптала. Ге-ге, ха-ха, черевички потоптала. Ге-ге, ха-ха, черевички потоптала. Черевички погубила, собі хлопців наманила. Ге-ге, ха-ха, собі хлопців наманила. Ге-ге, ха-ха, собі хлопців наманила.